Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабелла зі знижкою усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. До того ж, є можливість безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Комплекти Мірабелла – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабелла зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень з можливістю безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Комплект Мірабелла зі знижкою. Телефонуйте!